Сьогодні ми будемо нагороджувати найкращих, але хотів би відзначити, що всі діти, які прийняли участь, вони є найкращі, вони є молодці. Важливо, що Закарпаття може забезпечити проведення такого заходу, і в майбутньому ми будемо також сприяти для того, щоб наша молодь мала розвиток та добре навчалася.
Я часто беру е, участь у різних олімпіадах, різних конкурсах. З п'ятого класу я відвідую багато е, занять з математики, різні математичні школи. Е, також у нашій школі ми посилено вивчаємо математику. Познайомилася е, з різними новими людьми. Також я зустріла своїх е, старих знайомих із різних областей. І це дуже чудово, що навіть в період війни ми можемо побачитися з різними знайомими з інших областей. Це дуже добре, що є така можливість.
Я виступаю за одинадцятий клас, е, навчаюся в десятому. Е, Це вдруге, коли я приїжджаю на Всеукр. Минулого року я був у дев'ятому класі і виступав за дев'ятий. Так, на цій олімпіаді я вибрав перше місце серед одинадцятикласників.
Мені дуже подобається тут. Це надзвичайно класне середовище, в якому я приїхала соціалізуватись. Вже два роки ми якби не маємо можливості з очевидних причин спілкуватися з однолітками на тому рівні, на якому б хотілося. Тобто ми не маємо права обійматися, тому що обіймати комп'ютер якось дуже дивно буде. Я приїхала справді просто якось зарядитись і самій, і зарядити людей навколо себе, аби ми змогли побудувати таке міцне коло стосунків, де всі готові відкриватись і де всім комфортно.